На новий образець.
Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok.
ПП Беларусь.
Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax.
Це оригінал буде, а туди доїхати пробую.
У нас в наявності є насос масляний до двигунів D243, D245.
Скажімо так, Білорусь вона плотніша.
Перший насос ось такий до D245 на 28 зубів.
Хорошо, Білорусь. Що ще треба?
Потім йде ось такий до D243, D245 на 32 зуба.
Ага, хорошо, добре.
Та ось такий до D243 на 36 зубів. Виробництво Борисовський завод агрегатів на 28 2500, на 32 2600 і на 36 також 2600. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.